Протокол допуску до виробничих приміщень з тваринами впроваджений у ТзОВ «Ґудвеллі Україна». Доступ до корпусів з тваринами має три точки контролю. У першому пункті контролю служба охорони підприємства перевіряє документи та реєструє у журналі. Тут передбачено першу обробку рук дезінфектантом. Підприємство має розроблений протокол біобезпеки, який є обов'язковим для виконання, що контролюється. Правила для працівників та відвідувачів у постійному доступі у вигляді постерів на стінах. Другий пункт контролю – проміжний санпропускник на межі із внутрішнім периметром ферми. Доступ до нього за відбитком пальця для працівників підприємства, тому відвідувачі можуть потрапити сюди тільки у супроводі. Тут відвідувачі заповнюють анкету і реєструються у спеціальному журналі. У проміжному санпропускнику працівники і відвідувачі залишають усі особисті речі, включно з мобільним телефоном, змінюють зовнішнє взуття на пару робочого для проміжної зони. Для фізичного розділення брудної і умовно чистої зон у санпропускнику встановлено так звану данську лавку. У проміжному санпропускнику ще раз миють і дезінфікують руки. Застосування дезінфектанта гарантує станція для дезінфекції з турнікетом. Пішохідний критий перехід не допускає третину шляхів внутрішнього транспорту і персоналу. Третій пункт контролю доступу – санпропускник у виробничому корпусі. Перед входом є ванна для дезінфекції взуття. Цей санпропускник поділений на п'ять зон. Інструкції щодо дій у кожній описано і схематично зображено. Для розмежування умовно брудної та чистої зон застосовано данську лавку. Кожна зона має позначки, що легко візуалізуються. Доступ до приміщень із тваринами тільки після душу і повного перевдягання у чистій зоні в комплект робочого одягу і взуття, виданих підприємством. Невеликі предмети, які мають потрапити у виробничий корпус, наприклад, окуляри, дезінфікують у боксі методом ультрафіолетового опромінення. Бокс вмонтований у стіні виробничого корпусу, має двосторонній доступ. Предмет, який потребує дезінфекції, кладуть з зовнішнього боку. Після дезінфекції бокс відкривають з внутрішнього боку, що знаходиться у чистій зоні приміщення. Такий спосіб обробки є простим у застосуванні та високоефективним при дотриманні правил. Наприклад, предмети не можна класти один на один, щоб забезпечити опромінення ультрафіолетом усіх поверхонь.